Я знаходжусь біля готелю «ВЛАСТА», де близько дванадцятої години стався вибух з задимленням. За словами очевидців, близько другої години Де Ес Ен Ес загасили пожежу. Станом на зараз постраждалих тут немає. Адміністрація та керівництво готелю і прес-служби Де Ес Ен Ес відмовились нам давати коментарі. Мешканців готелю попросили почекати на вулиці. Наразі невідомо, хто повернеться в свої номери.
Ми не чули, я не чула.
Ми вибуху не чули абсолютно нічого. У нашій кімнаті почав з'являтися мінімальний дим.
Ми з цього від цього проснулися, від запаху.
Ми від запаху диму. Ми подумали, що у нас загорілася розетка або переноска. Потім почав заходити в кімнату через вентиляційні труби їдкий дим. Виглянула з кімнати на балкон. Ну, дуже багато диму.
Дуже багато диму.
дванадцять двадцять п'ять. Я завершила розмову, дванадцять двадцять сім, повністю вся кімната була в диму на, на одинадцятому поверсі. Ми вибігли на поверх, все в диму, нічого не видно. Щоб, щоб якось пересуватися, ми включили фонарики на телефонах, обличчя закрили, тряпочки ці не намочили, ні нічого. І на свій страх та ризик спускалися ліфтом, тому що площадка сходова була повністю в димі, тобто ми нічого не, ми не бачили навіть через фонарик, що він от світиться. Не було ніякого попередження, тобто якби ми не відчули, якби не пішло сильне задимлення, тобто ми так би і залишилися там.
Та,
Сім пожежних машин було тут.
я не знаю, ми вже коли вийшли, то вже було.
Ну, ми спустилися, вже стояла швидка. Після того, як ми спустились, протягом п'яти хвилин приїхала пожежні машини, дійсно дуже багато, за декілька хвилин просто масово, і дуже швидко почали підніматися. Люди на балконах стояли ось там, кричали про допомогу.
Кричали про допомогу.
Інші вже, от коли обхват диму пішов, вогню, то вони просто стояли на балконах і от кричали про допомогу. Ну, там вогонь був, там повністю обгорів весь поверх, тобто там залишилися тільки, я не знаю, оголені стіни, тобто там нічого немає.
То дуже багато.
Повністю всі кімнати, не залишили жодної кімнати, яка би мінімально, але уціліла від пожежі. Так, це дев'ятий поверх. За виселення нічого не говорять, тому що ну, ми одинадцятий поверх, одинадцятий поверх не постраждав. Щоб увійти назад всередину в свою кімнату, забрати мінімальні речі, попросила дочекатися завершення е, розслідування.